Шкала інсульту Національного інституту здоров'я, яка є золотим стандартом в оцінці інсульту NIHSS, більш детально обстежує пацієнта і дає можливість визначити уражену область мозку, розмір ушкодження, тяжкість інсульту, дає можливість спрогнозувати наслідки для пацієнта з інсультом, як короткострокові, так і довгострокові. Оцінюється в діапазоні від 0 до 42. Чим більше число, тим більше виражений неврологічний дефіцит. Її проблема полягає в тому, що для коректного проведення і оцінювання необхідно приблизно 10 хвилин. Саме тому її неможливо використовувати на догоспітальному етапі. Особа, яка проводить діагностику за даною шкалою, повинна пройти певну програму навчання і має регулярно проводити оцінювання, щоб не втратити компетентність. Отож, ми підійшли до безпосереднього ознайомлення із новою шкалою, яка називається Майамський метод діагностування неврологічного дефіциту, або скорочено MENDEXAM. Ця шкала прописана як один із методів діагностики інсульту в клінічних маршрутах пацієнта. Вона базується на тесті FAST та деяких компонентах шкали Інституту національного здоров'я NIHSS. Не потребує додаткових інструментів і займає приблизно 3 хвилини. Узгодженість із компонентами шкали NIHSS забезпечує послідовність оцінки пацієнтів. Однак даний метод не перевіряє на відсутність уваги, оскільки для цього потрібні спеціальні знання та навички з обстеження. Компоненти шкали MENDEXAM можна розділити на три великі категорії: психічний статус, черепні нерви, кінцівки. Психічний статус передбачає визначення рівня свідомості, оцінку, як пацієнт відповідає на запитання, як виконує команди і якою є його мова. Щоб оцінити функцію черепних нервів, оцінюють поля зору, горизонтальний погляд, асиметрію обличчя та дизартрію. Третім пунктом – моторно-сенсорна функція кінцівок. Окремо рухи правої руки, лівої руки, рухи правої ноги, лівої ноги, координація та чутливість. Пройдемося по кожному пункту детально. Кращим методом оцінки рівня свідомості в рамках цього курсу є відома вам шкала AVPU, оскільки її швидко та легко запам'ятати. A – притомність, V – реакція на голос, P – реакція на біль, U – відсутність реакції.
З метою оцінки сприйнятливості, розуміння та або дисфазії, або афазії задайте пацієнту запитання, на яке самі знаєте відповідь. Для прикладу, яке сьогодні число, місяць, попросіть показати язик або зажмурити очі. Цим ви зрозумієте, чи пацієнт в принципі розуміє вас, і, відповідаючи на запитання, зможете оцінити, чи є у нього порушення мовлення або мови. Щоб оцінити асиметрію, провисання обличчя, попросіть пацієнта виконати якусь дію, яка вимагає використання мімічної мускулатури обличчя. Ми говорили про це: посміхнутися або показати зуби, зажмурити очі, свиснути. Патологічним результатом буде одностороння втрата тонусу чи контролю обличчя. Цей елемент тесту перевіряє безпосередньо функції черепного нерва. Йдемо далі. Станьте на відстані від пацієнта, тримайте руки вгорі на однаковій відстані від свого обличчя та обличчя пацієнта. Таким чином він зможе добре бачити ваші руки. Попросіть його дивитися прямо вперед. Потім рухайте однією рукою, зводячи та розводячи пальці. Спочатку у верхньому зоровому полі, а потім зробіть те ж саме іншою рукою. Попросіть пацієнта вказати на руку, що рухається, або ж показати, бо у разі вираженої дисфазії пацієнт може бути не в змозі відповідати. Пацієнт також може дивитися в той бік, де рухається рука. Повторіть тестування в нижньому полі зору і запишіть результат. Для наступного пункту огляду встаньте або сядьте поруч із пацієнтом. Обережно зафіксуйте голову пацієнта, підтримуючи його за підборіддя. Поставте ваш палець далі від обличчя пацієнта, щоб він міг побачити його кінчик. Проведіть пальцем від одного краю до іншого за горизонталлю. Слідкуйте за очима пацієнта і зверніть увагу на зміни в погляді. Коли одне око фіксує погляд на цілі та відстежує зміщення цілі за горизонталлю, а інше око зовсім не дивиться на ціль. Та наявність ністагму, коли є тріпотіння чи тремтіння, або повторне мимовільне коливання очей під час переведення погляду за кінчиком пальців. Далі оцінка моторної функції рук. Виконується аналогічно, як при ФАСТ-тесті. Важливо, щоб пацієнт робив це із заплющеними очима, оскільки це полегшує візуалізацію зміщення та запобігає зоровій компенсації. Пацієнт повинен намагатися утримувати руки до 10 секунд.
Пильнуйте, щоб пацієнт не травмував руки під час проведення тесту. Ненормально, коли пацієнт не може рухати рукою або рука опускається чи падає вниз. Далі переходимо до ніг. Із відкритими очима попросіть пацієнта по черзі відірвати кожну ногу від ліжка. Під час опитування важливо переконатися, що раніше це було можливо. Пацієнта не викликало труднощів. Якщо пацієнт не в змозі підняти ногу, допоможіть йому, як і з рукою. Слабкість у ногах часто пов'язана із проблемами мозочка. Ненормальною є нездатність підняти або опустити ногу. Щодо перевірки чутливості, попросіть пацієнта заплющити очі. Скажіть йому, що ви збираєтесь торкнутися однієї з його рук, і попросіть, щоб пацієнт вказав вам, якої саме руки ви торкаєтесь. Спочатку легко торкніться, потім ущипніть, якщо пацієнт не відчує легкий подразник. Так можна визначити легкі зміни та відсутність відчуттів. Потім слід повторити тест на гомілках. Ненормальним є відсутність відчуттів з одного боку. У разі будь-якого випадку периферичної нейропатії ця вправа може стати складною, а чутливість знизитись. Щодо оцінки координації, попросіть пацієнта торкнутися пальцем до носа. Для цього витягніть руку пацієнта вперед із витягнутим вказівним пальцем. Попросіть пацієнта кілька разів торкнутися пальцем до носа та до вашого вказівного пальця. Пацієнт має зробити це обома руками. Цей тест перевіряє функцію мозочка та має виявити проблеми на іпсилатеральній стороні, оскільки вона знаходиться нижче перехрещення пірамід. В разі аномалії палець може не попадати в ціль або показувати мимо, або ж тремор може посилюватись під час наближення до цілі. А тепер щодо координації ніг. Попросіть пацієнта провести п'яткою по гомілці. Як це зробити? Коли пацієнт сидить або лежить з простягнутими ногами, попросіть його провести п'яткою однієї ноги по гомілці іншої ноги, потім іншою ногою. Можна попередньо продемонструвати пацієнту, як це зробити. Цей тест також перевіряє функцію мозочка. Аномалія – це коли п'ята пацієнта рухається зі сторони в сторону уздовж передбачуваного напрямку. Отже, тест Mend-Exam – простий та надійний метод діагностики інсульту як на догоспітальному, так і госпітальному етапах. Тест Mend-Exam ґрунтується на тесті FAST та окремих елементах шкали NIHSS. Компоненти Mend-Exam тесту є психічний статус, черепні нерви, кінцівки.